Хорош. Да, здорово. Лёня! Хорош. Ой-ой-ой! Слав, хорош. Леня, в магазин! Хорош. Да, здорово. Лёня!
Ну і поки що дорога відміняється, тому що в центрі поля підбирають м'яч гості. І пас на лівий фланг, офсайду не було. Це можливо вихід віч-навіч. Передача партнеру. Як тут не забити? Ми- Хо-хо-хо-хо. Ну і поки що дорога відміняється, тому що в центрі поля підбирають м'яч гості. І пас на лівий фланг, офсайду не було. Це можливо вихід віч-навіч.
Це все-таки не дати супернику нічого зробити. Зараз є можливість, обирає опонента, обкручує. Класна передача, удар. І яким же ж дивом не забиває. Зараз просто не влучає в пусті ворота. Це все-таки не дати супернику нічого зробити. Зараз є можливість, обирає опонента.